Добрий день! Сьогодні ми отримали Huawei, прислали нам наші підписники. Сказали, що наш попередній спосіб з клавіатурою не працює, тому перед тим обов'язково перевіряйте версію прошивки. Для цього вам знадобиться набрати ось таку комбінацію. Якщо викинуло на екстрені, нічого страшного, треба трошки почекати, бо телефон тільки включився і він у нас старенький, дуже повільно працює. Нічого страшного. За цей час не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Ось, бачите, вискочило в нас повідомлення, версія прошивки вісім нуль нуль. Якщо у вас в кінці ще буде одиниця або двіючка, цей спосіб також має вам підійти. Переходимо до розділу, де буде в нас підключитися до Wi-Fi. І підключаєтеся до своєї Wi-Fi мережі. Ми вводимо наш пароль. Підключаємося. Є. Тепер довго утримуємо і нажимаємо «Змінити мережу». Показати проксі. Вручну вибираємо. Вибираємо англійську мову і будь-які символи. Проксі виставляємо вісімдесят вісімдесят і зберігаємо. Треба трішки тепер почекати, поки вискочить знак оклику біля Wi-Fi. Ось тут натискаємо «Скасувати» і нажимаємо на знак оклику. Докладніше. Далі погоджуємося. Ми вибираємо Європа і вибираємо Україна. Почати. Дозволити. Налаштування. І просто повертаємося назад. Дозволяємо. Тепер вибираємо гарячу лінію. Додаємо якісь цифри і натискаємо «Створити новий контакт». Телефон записуємо. І де є конвертик, це треба ввести електронну адресу. Ми вводимо будь-яку, немає значення. І натискаємо «Зберегти». Окей. Тепер натискаємо на електронку і натискаємо Gmail.
Сповіщення, додаткові налаштування, три крапочки, керувати обліковими записами. Облікові записи, система, скинути, скинути всі налаштування. Натискаємо «Скинути всі налаштування», рахуємо до п'яти і перезавантажуємо наш телефончик. Помінявся колір на червоний, приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер натискаємо «Перезавантажити». Чекаємо, поки телефончик перезавантажиться. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Буду вам дуже вдячний. Ось і все, телефончик розблоковано. Подивимося, яка версія в нас прошивки точно. І ми спішимо на нову почту, щоб від-, відіслати телефончик нашим підписникам. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Усім дякую, до побачення!